Спортивні штани перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Ось такі штанішки. Ці йдуть прямі. Наступні штани йдуть Nike чоловічі. Ззаду є кишенька, а розмір ікс ель. Наступні йдуть ось такі сірі чоловічі штани. Вони йдуть на манжеті. І це йде L. Далі йдуть ось такі вельветові М. Вони йдуть прямі. Наступні йдуть такі розові. Вони тут типу як закочені. Далі йдуть ось такі прямі штани. Тут є такі дві кишеньки. Далі йдуть ось такі. Наступні штани йдуть такі чорні, прямі. Низ іде ширший. Далі йде ось така М-ка розова. Далі йдуть ось такі сині адідаси. Наступні йдуть такі широкі штани. Розмір йде, я не бачу розміру, але вони йдуть великого розміру. Далі йдуть ось такі класні штани, дуже гарні. Вони йдуть на такому легесенькому флісі. Ось розміру не бачу. Далі йдуть ось такі на манжеті. Далі йдуть такі чорні штани. Наступні йдуть Puma. Чоловічі, вони також йдуть на манжеті Елька. Далі йдуть знову чоловічі. Вони йдуть на резинці і це йде М-ка. Далі йдуть ось такі сині, вони йдуть прямі по довжині. Далі йдуть ось такі синенькі, також ззаду є кишенька. десять кілограм спортивних штанів, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Далі йдуть ось такі, це йде якийсь бренд. Не знаю, що це за бренд. Розмір це також не бачу. Далі йдуть знову такі сірі.
Наступні йдуть такі зелені на манжеті. Далі йде ось така М-ка. Наступні йдуть ось такі жіночі штани. Вони йдуть прямі по довжині, ззаду є кишеньки. Далі йдуть ось такі вельвет. Розмір тут я не бачу, але вони самі по собі дуже легенькі. Це йде перший плюс другий сорт спортивних штанів. десять кілограмів, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Штанів дуже велика кількість. І ось такі шорти. Розмір сорок два сорок чотири.